Привітики! Сьогоднішнє відео я веду з місця, на якому я проводжу найбільшу кількість взагалі часу. Не найулюбленіша локація, чесно скажу, але нема куди діватися. Відео буде цікаве про, знаєте, такі дрібнички, але вони настільки приємні і безкоштовні. Знаходячись за кордоном, ти бачиш зазвичай відмінності, те, що відмінне від якогось звичного тобі укладу, стилю життя, якоїсь роботи інституції і тому подібне. І зазвичай, чим більше ти подорожуєш, тим більше ти починаєш порівнювати, і тим більше ти розумієш, що немає нічого ідеального. І дуже часто я фокусуюсь на якихось там негативних моментах: о Боже, там це мені не подобається, це мені не подобається. Сьогодні в цьому відео я хочу розказати про надзвичайно неймовірні речі, які заставляють ваше серце танути. І я вважаю, що це доволі круто, якщо таке в соціумі працює. Невидимим привидом ходить і робить добро. Почнемо з першого. Вчора ми з дитиною гуляли на дитячому майданчику. Як ви бачите, зараз немає дощу, доволі світло, сонячно. Вчора було не так. Вчора було дуже вітряно, пасмурно, сіро, налітали оці хмари постійно з дощем, і воно так то сильна злива, то якесь таке щось попльовування легеньке. Незрозуміло. Тобто ти от можеш вийти на двір, і через 2 хвилини у поріщі дощ. І ти такий: йти назад чи не йти, йдемо в парк. Звичайно, дітей в таку погоду, не дивлячись на те, що це був вихідний день, не сильно багато. Тобто, ну, це взагалі одиниці. Це люди зазвичай, які гуляють зі своїми домашніми улюбленцями. Ну і, напевно, батьки оце такі, як я, які не можуть сидіти вдома, не хочуть, щоб їхні діти дивилися телевізор, шурують на двір. Ми прийшли на дитячий майданчик. Були там поодинокі дві жінки із дітьми такого вже старшого віку. Вони щось там ходили по всьому майданчику, а парк він доволі такий великий. І дитяча зона розділена на частинки для дорослих діток, для менших. Потім ще якась родина прийшла. І я помітила, що діти, які прийшли після нас, хлопчики щось побачили на лавочці, хватили, типу, якусь річ. Виглядало воно як книжка. Потім на іншій лавочці аналогічно лежала така ж сама якийсь такий пакуночок з чимось всередині, наче якісь зошити чи книжки, я не знаю. І моя дитина побігла до того пакуночка. Я йому така показую, що то не наше, ми його не лишали тут, не можна трогати. Підходить до мене жіночка і каже: якщо вам цікаво книжки для дитинки віку вашої дитини, ви знайдете їх, і показала мені напрямок. Вау, це щось цікаве. І дійсно, ми направились в тому напрямку, куди нас спрямувала жінка, і ми знайшли пакуночки. Вони були ось так акуратно закриті. Тобто, якщо дощ, Є. Все, зіп закриття, отак. Було книжка, одна, друга, дві книжки і ось такий буклет «Здорова планета, здорові люди і активності з дітьми от такого маленького віку на дворі». Також були стікери, наклейки та книжка про Девіда Бекхема і повідомлення. Це безкоштовні книжки, що і відповідно лист, що мені дуже приємно, що ти знайшов саме цю книжку, принеси мене додому і прочитай мене. І обов'язково тримай мене вдома. Ну, типу, це наче від імені книги. Потім відвідай такий-то, такий-то сайт, сфотографуйся зі мною і поділися на цьому сайті. Тримай мене разом з іншими книжками. Ну, це такий жест, ну, це безкоштовна література, це заохочення дітей до читання. Це настільки круто. Наступний момент, яким я користуюся і не нехтую, це той факт, що ви можете прийти, є от певні локації, воно виглядає як не то магазин, не то бібліотека. Ви приходите туди, можете ходити хоч кожного дня. За один раз ви можете взяти три безкоштовні книжки. Якщо хочете, ви можете сісти там їх почитати. Для маленьких геть дітей таке також зробили куточок, там такі всілякі розмальовки, також якісь там кубики поскладати. Це геніально. Тобто, якщо в мене є книжка або якась література, яку, в принципі, я розумію, що я не буду вже читати і треба кудись її сплавити, я можу прийти в цей центр і принести їм цю літературу і сказати: ось вам моя донація. І вони її розставлять, як в бібліотеці, в певну секцію, де це має бути. І там можна знайти будь-яку літературу на тему бізнесу, на тему історії, дитяча література, ну, будь-що. І навіть там можна знайти літературу різними мовами. Тобто там є от секція французька мова, тобто книжки на французькій, на російській, на українській, на німецькій. Ну, це круто. Це заохочують людей і дітей до того, щоб вони читали. Наступний момент, який мене приємно вражає, це пов'язаний із продуктами. Якщо ви йдете в магазин, обов'язково при вході в супермаркет стоїть велетенський, наче кошик. Він призначений для того, аби от люди, які хочуть допомогти, в кого менше грошей, назвемо це так, вони купують продукти і на виході вже після того, як розплатилися, вони лишають там все, що вони хочуть залишити в цьому велетенському кошику. Потім організація чи адміністрація магазину направляє це в банки їжі. Звичайно, що ти не можеш туди прийти і там і почати <laughs> вибирати, що тобі хочеться. Ні. Це йде цілеспрямовано в організації, це йде цілеспрямовано в церкви, і церкви або ці організації, вони вже відповідно менеджерять, куди, як сортувати цю їду. І якщо ви знаходитеся в нужді і вам треба Їда. У вас не вистачає коштів, ви можете звернутися в оці банки їжі. Ну, вони трішечки відмінні від канадських, але в основному вони при церквах. Туди приходиш, записуєшся, обов'язково ти надаєш всі докази, що ти не просто так прийшов на шару взяти продуктів, надаються виписки з банків, що дійсно в тебе там по нулям або дуже мало коштів, і вони дають ваучер, якби такий прохідний квиток, і видають відповідну кількість пакетів там на наступний місяць. І це теж прекрасно. Ну, це вау. Наступний третій момент, і він буде останній, це речі. Мене захоплює те, що оці всі скриньки такі, вони велетенські металічні бокси, призначені спеціально для збирання речей, які вам вже не потрібні вдома. Звичайно, ви маєте їх випрати, ви маєте їх, ну, плюс-мінус, щоб вони були в гарній кондиції для носки, а не всіляке барахло, яке вже просто, ну, сам не носиш, то що розумієш, ну, воно себе вже вижило, а, знаєте, віддавати не треба йому нікого, треба просто його викинути. От є спеціальні такі бокси, куди ти можеш, відповідно, принести чисту, відсортовану, випрасуваний одяг, складений в пакети, і помістити в цей бокс. Там, відповідно, написано, яка організація менеджерить той чи інший бокс, тому що різні організації цим займаються, і вони вже їх забирають в секонд-хенди. І в секонд-хендах продають. Ще цікавий момент. Нам нещодавно всунули скрізь двері пакетик. Пакетик був розміру, ну, такого. І всередині, ну, він наче пустий, пластиковий. А коли відкриваєте, ось я відео додам, там також пакет. І відповідно написи на одному і на другому пакеті, що це таке. Це була організація, наскільки я правильно пам'ятаю, зв'язана з онкохворими. Вони просили, якщо у вас є речі в хорошій кондиції, треба їх випрати, випрасувати і скласти в оцей пакет. І потім вони будуть збирати його, їздити в такий-то, такий-то день. Це також прекрасно, тому що є речі, от, які ми можемо не носити, але вони в гарній кондиції і комусь вони будуть більше потрібні. Такі дрібнички, але вони приносять дуже гарні позитивні емоції. Якщо ви стикались з чимось таким десь ще, або в особистому досвіді у вас було таке, то діліться зі мною в коментарях. Якщо ви додивилися до кінця це відео, поставте мені лайк і напишіть якийсь коментар. Тільки не обов'язково писати «ти така молодець, що зняла це відео». Напишіть щось з свого особистого досвіду.